Ранок п'ятниці – це завжди відповідально.
І чому ж це відповідальніше, ніж ранок інших днів?
А тому що з одного боку треба вже налаштовуватись на вихідні, а з іншого треба ще й підтримати робочий настрій.
Ти знаєш, Костя, так, ми чекаємо на вихідні, а от у наших захисників немає вікендів з відпочинком. Низький уклін всім, хто жене ворога і прикриває нас, цивільних, собою.
Слава ЗСУ! А окрім слави, наша вдячність і підтримка. Не зменшуємо обертів з донатами і пам'ятаємо, що навіть маленький донат важливий, коли нас багато.
Це ранок вдома. Всім привіт! Вирушаємо у солодку Францію, де українці займаються випічкою.
Торт без цукру або ж хліб без дріжджів. Усе, що випікає Ольга, дуже смачне, а ще корисне, адже вона не використовує нічого, що може викликати алергію, та намагається зробити їжу максимально легкою.
Мій посил, щоб було смачно, корисно і якби домашнє.
Раніше Ольга жила в місті Вараш на Рівненщині, працювала на місцевій атомній електростанції. Проте, коли народила четвертого сина і пішла в декрет, то захопилася випічкою.
Я не використовую зовсім продукти тваринного походження. Я не використовую молочні продукти, яйця. У мене є там все на кокосовому, там мигдалевому молоці, там на вівсяному, ну на різному. Я не використовую біле борошно. Теж цільнозернове тільки борошно.
Сім'я Ширяєвих – вегетаріанці, намагаються правильно харчуватися. І щоб потішити дітей, побавити їх смачненьким, Ольга вирішила випікати.
Дітки, вони хочуть і торти, хочуть там і морожене, пірожене.
Згодом на Рівненщині у жінки з'явилися свої клієнти.
Спочатку я кормила всіх, кого могла там <laughs> продегустувати на всіх знайомих, на всіх родичах. Так, місто у нас маленьке, теж бажаючих не дуже було багато, але ті, хто цим цікавляться, люди знайшлись.
Чого тільки не було в асортименті Ольги, і ось такі смачні капкейки, і неймовірно красиві торти, і цукерки з будь-якою начинкою, і навіть хліб без дріжджів.
І навіть не на заквасці його роблю, він от просто бродіння там немає. А так я роблю ще багато цукерки, там з кураги, чорнослив, горіхи, батончики, от Снікерс, Баунті, Твікс, тільки на корисний манер.
Жінка навчалася на курсах кондитерів, планувала розвивати свою маленьку справу. Проте усе це тепер минуле. У березні Ольга з дітьми сіли в автомобіль і поїхали до Франції. Форми та інгредієнти взяли з собою.
І так як це місто з атомної станції, коли захопили Запорізьку атомну, у нас чоловік зразу зібрав, і ми уїхали, я з дітьми, чоловік залишився. І ми уїхали через пів Європи, вон доїхали до Франції.
Згодом вони поселилися в невеликому містечку поблизу Парижа. Ольга каже, мешканці міста їм дуже допомагають. Тому тепер жінка часто випікає свої солодощі, але вже не для продажу, а щоб віддячити за гостинність.
От в мене є тут жіночка одна, вона їй щось скажи, там, я не знаю, от в мене дитини велосипеда там. Вона вже на завтра мені принесла велосипед. <laughs> Знаєте, вже там просто от люди дуже, ну дуже допомагають.
Інгредієнти, які жінка привезла з України, вже давно закінчилися. Тепер вона випікає з французьких. Проте дещо досі доводиться замовляти з батьківщини.
От мені зараз прийшли такі класні жовто-блакитні коробочки. <laughs> Я ж хочу вже, щоб все в жовто-блакитних коробочках.
Мало не щоночі Ольга вмикає піч та готує торти, хліб або ж робить цукерки чи батончики. Каже, завжди є кому віддячити за допомогу. А ще жінка вивчає французьку мову та планує закінчити кондитерські курси вже у Франції, аби тішити своїми смачними та корисними солодощами ще більше людей.